Святий Кипріян був родом з Антіохії Писидійської, сином багатих батьків. Його батько був жерцем у поганській божниці і сина призначав до цієї служби. Люди часто приходили в різних потребах і просили, щоб він допоміг їм у своїми чарами. Кипріян провадив нечисте життя, він ненавидів християн і приєднувався до їх гонителів. В Антіохії був інший поганський жрець, який мав дочку надзвичайно вродливу на ім'я Юстина. Бог подав їй ласку пізнати святу віру. Вона прийняла хрещення, посвятила себе життю в чистоті, а також повернула до правди ще й своїх батьків. Краса Юстини впала в око одному багатому поганському юнакові на ім'я Аглаїд. Той доклав великих зусиль, щоб звести діву з дороги чесноти, щоб потім одружитися з нею. Однак свята Юстина навіть чути не хотіла про нього. Тоді Аглаїд звернувся допомогою до чарівника Кипріяна, пообіцявши йому велику винагороду. І той почав уживати своїх чарів, але уживав їх на те, аби пересвідчитися у своєму безсиллі, бо нічим є сила цілого пекла проти сила святого Хреста, яким знаменувала себе Юстина. Це пересвідчення хоч і вдарило його, мов грім, але водночас відкрило йому очі. Він пізнав, що є слугою диявола і наскільки слабкою є його сила супроти Бога. Господь привів Кипріяна до одного священика на ім'я Тимотей, і той утішив каяника. Кипріян прийняв Христову віру і почав покутувати за всі злочини свого життя. Він спалив усіх своїх чародійські книги і публічно визнав усі їх проступки і гріхи. Кипріян учився зі смиренням, майно роздав убогим, а коли своїм життям довів, що його навернення щире, то був охрещений. Бог удостоїв його своєю ласкою, він був висвячений на священника, а через 16 років після свого навернення став єпископом Антіохії. Численні навернення поган до Христової віри були доказом його ревної пастирської опіки свого стада. Юстину настановив він дияконисою, вінцем їхнього святого і праведного життя, яке обоє провадили в молитвах, постах і добрих ділах, була мученицька смерть. У 304 році, коли настало жорстоке переслідування християн за імператора Диоклетіяна, їх поставлено було перед судом. Дарма, що коти живцем шматували їх тіла і піддавали найтяжчим мукам. Вони явно і сміливо визнавали Христа Спасителя. Тоді мученець наказав кинути їх у котел з розтопленим оловом та оливою, але завдяки Божій сили ця страшна купіль не завдала їм жодної шкоди. Побачивши це, староста Євтоломій відіслав обох до Никомидії, до самого імператора, а той велів вивести їх за місто і стяти мечем над берегом ріки, яка текла поблизу. За це прийняв мученицьку смерть вони разом обоє. Пам'ять святих Кипріяна і Юстини шанували у церкві з давніх давен. Святий Григорій Богослов віддав їм шану своєю проповіддю, а Євдокія, жінка імператора Теодосія Молодшого, склала на їх честь прекрасну пісню близько 425 року. З Богом!